Мої вітання. Мене звати Кузьма Хобзей, я лікар-дерматолог, трихолог і спеціаліст хірургічного відновлення волосся. Сьогодні я хочу поговорити з вами про ті шість методів лікування андрогенетичної алопеції у жінок, які насправді працюють. Відповідно до останнього європейського гайдлайнсу по лікуванню андрогенетичної алопеції у жінок і чоловіків, над яким працювала група експертів, які є топами в Європі і в світі, є всього шість методів і медичних технологій, які використовуються у лікуванні андрогенетичної алопеції, які дійсно можуть допомогти. Єдиний метод, який має перший рівень доказовості, це найвищий рівень доказовості, найкращу доказову базу, це препарат, який ви всі добре знаєте, препарат міноксидил. Якщо ви не знаєте про цей препарат, то у нас на каналі є декілька відео на цю тему, перегляньте їх, я сподіваюся, вам буде цікаво. Але якщо ви знаєте, то можу лише підтвердити те, що препарат міноксидил – це один з небагатьох методів, які дійсно можуть допомогти жінкам мати краще волосся. Відповідно до гайдлайнсу у нас є два варіанти. Це міноксидил двохвідсотковий, який рекомендують використовувати двічі на день, або п'ятивідсотковий, який рекомендується використовувати один раз на день. І цей метод дозволяє як покращити те волосся, що є, так і зупинити перебіг прогресування андрогенетичної алопеції, максимально заповільнити його і зробити, власне кажучи, плацдарм для можливості використання інших методів і медичних технологій для додаткового покращення волосся. Наступні два методи, які рекомендують група експертів, які працювали над гайдлайнсом, це гормональні препарати, які можуть бути використані у жінок. Перший варіант при наявності гіперандрогенних станів, тобто станів, при яких є підвищені чоловічі гормони. Це у жінок буває не так часто, але й не зовсім рідко. Другий варіант – це використання цих гормональних препаратів, якщо у жінок немає проблем з чоловічими гормонами. І, власне кажучи, якщо в першому випадку ми очікуємо на певне покращення, тобто навіть в результуючій таблиці в цьому гайдлайнсі є певний плюсик в графі, чи може це, ця технологія покращити ріст волосся, і плюсик, чи може вона запобігти прогресуванню, то у випадку жінок з нормальним гормональним фоном цей плюсик переходить на плюс-мінус, тобто насправді ефективність цієї технології у жінок, в кого все в порядку з гормонами, вона може бути невисокою. Це теж потрібно розуміти при плануванні цього лікування. Наступна технологія – це трансплантація волосся. Вона має четвертий рівень доказовості. На відміну від чоловіків, трансплантація волосся у жінок вона може бути значно і значно більш проблематичною. По-перше, це пов'язано з тим, що у жінок зазвичай трішки гірше росте волосся в донорській зоні. Тобто фактично не все волосся, яке ми можемо забрати з задньої частини голови, не все воно буде рости ідеально. Відповідно, якщо ми навіть хочемо вибрати найкраще волосся, яке є у даної пацієнтки, то кількість того волосся, яке ми можемо пересадити, вона буде, відповідно, не дуже великою. Якщо пересадити не дуже велику кількість, то Її може бути недостатньо для того, щоб забезпечити максимальну густоту в реципієнтній зоні, і ми можемо лише покращити, але не зробити так, щоб зовсім не було видно, що у пацієнтки були проблеми з волоссям. Тому трансплантація, яка по суті є е, таким собі симбіозом між медичною технологією і мистецтвом, вона е, примінимо до жінок, це ще більше і більше е, загострює проблему. Власне кажучи, але якщо трансплантацію роблять люди, які е, мають досвід е, в проведення трансплантації волосся у жінок, якщо е, грамотно підходити до планування, гарно оцінювати е, параметри волосся, наскільки воно хороше чи не дуже в донорській зоні, наскільки є потреба в об'ємі трансплантації зони реципієнтної, де є прорідження волосся, то в принципі у жінок можна добитися непоганого результату. І, напевно, саме завдяки цьому цей метод все-таки попав в топ шість медичних технологій, які можуть дійсно покращити волосся у жінок з андрогенетичною алопецією. Наступний метод – це низькодозова лазерна терапія. Аналогічно, як і у чоловіків, є певні наукові дані і статті, які показують, що ел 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 ті може додати трішки і товщини, і густоти волосся, але, звісно, його ефективність в плані запобігання прогресування і покращення волосся, вона не буде співмірною з, наприклад, тим же згаданим міноксидилом. Ну і шоста медична технологія – це пі ар пі або плазмотерапія, теж відомий вам метод. Якщо ви про нього не дуже багато знаєте, то знову ж таки закликаю вас відвідати інші відео на нашому каналі, там є і про цей метод декілька відео, і якщо у вас є додаткові запитання, ви можете залишити їх в коментарях під цим відео. Так от, плазмотерапія – це метод, який ґрунтується на тому, що ми беремо кров пацієнта, ми її центрифугуємо і забезпечуємо умови для розділення крові на плазму, і саме цю плазму, яка буде більш збагачена клітинами-тромбоцитами, і саме тромбоцити, вони відповідають за потенціал регенерування тканин і за стимуляцію росту волосся, і за те, щоб волосся, яке буде отримувати цю порцію стимулів, воно буде рости кращим, ніж воно би росло без цього. Звісно, цей метод він слабше діє, ніж уже згаданий міноксидил. Він не може зробити волосся там, де його раніше не було, або де вже фактично волосяна цибулина загинула. На відміну від трансплантації волосся, коли ми можемо повністю нову волосину посадити на місці, де вже немає волосся. Але плазмотерапія може бути гарним доповненням до існуючого медикаментозного лікування, до міноксидилу, до антиандрогенних препаратів, а також як гарний метод, який пришвидшує отримання результатів від трансплантації волосся. Сподіваюсь, це відео буде вам корисним, якщо ви в пошуках ефективних методів лікування випадіння волосся у жінок. І е, хочу запросити вас підписатись на наш канал, подивитися інші відео, а якщо у вас залишилися запитання, залишайте їх в коментарях. До нових зустрічей!